Китай має тиснути на Росію, а не прикривати її воєнні злочини. Так західний світ коментує візит лідера Китаю до Москви, зустріч з Путіним і обговорення так званого китайського мирного плану, який пропонує Пекін. За візитом Сі Цзіньпіня пильно стежить і Михайло Прудник, політолог, міжнародний оглядач П'ятого каналу. Він зараз на зв'язку зі студією. Михайло, отже, сьогодні другий день, коли Сі Цзіньпін і Путін зустрічаються, говорять, зокрема, про ідеї Китаю щодо припинення війни і що обговорюють.
Ну, Сі Цзіньпін знов почав говорити про свій мирний план і каже, буцімто більшість країн вже виступають за деескалацію конфлікту, і саме для того він приїхав переговорюватися з Володимиром Путіним. Каже, будь-яка історія має закінчитися за столом переговорів. Ну і треба, всі надзвичайно сильно зацікавлені в цій деескалації. Але повертаючись до цих дванадцяти пунктів, які пропонує Пекін, то там немає жодної конкретики. Ба більше, війну Сі Цзіньпін не хоче називати війною. Росію агресоркою, яка розпочала війну проти України, також не хоче називати. Ну, ці, ці його ем, позиції базуються аля на статуті між ООН, де е, говориться про право держави на територіальний суверенітет та територіальну цілісність. І, в принципі, Сі Цзіньпін виступає за це, але в жодному із цих пунктів не говориться про те, що Росія має вивести свої війська з України. Тому такий досить розмитий мирний план, як, з яким зараз у Москві носяться як з писаною торбою. Але Володимир Путін вже заявив, що йому дуже подобається цей план, він його розглядає і буцімто Москва готова до діалогу. Ну, щоправда, до діалогу разом з Китаєм.
Михайле, а як світова спільнота реагує на ці пекінські ініціативи?
Ну, власне, ці пекінські ініціативи називає е, пустими балаканинами, тому що е, фактично там, як я вже сказав, немає жодної конкретики і е, надзвичайно різко на це реагують, зокрема, у Сполучених Штатах. Е, Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що Китай має тиснути на Росію, а не виправдовувати воєнні злочини, е, тим паче е, використовуючи для цього дипломатію. Е, Китай має в, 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 скористатися своїм авторитетом і змушувати саме Москву, саме Володимира Путіна виводити війська з України, а не говорити порожні балачки. Ну і нагадав, що зустріч Сі Цзіньпіня розпочалася фактично на наступний день, коли Міжнародний кримінальний суд виніс ордер на арешт воєнного злочинця Володимира Путіна. І от фактично зараз Сі Цзіньпін зустрічається з воєнним злочинцем. Давайте послухаємо Ентоні Блінкена.
If China is committed to supporting an end to the war based on the principles of the U N Charter, as called for in point one of his plan, it can engage with President Zelensky and Ukraine on its issues and use its influence to compel Moscow to pull back its forces.
Якщо Китай підтримує припинення війни на підставі принципів статуту ООН, як це передбачено в першому пункті його плану, то він може взаємодіяти з президентом Зеленським та Україною і використовувати свій вплив, щоб змусити Москву відступити. Те, що президент Сі їде до Росії за кілька днів після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Путіна, свідчить про те, що Китай не відчуває зобов'язань притягувати Кремль до відповідальності за звірства, скоєні в Україні.
Russia's purported annexation of sovereign Ukrainian territory, including vast areas it doesn't even control, and its ongoing brutal attacks on civilians make clear that President Putin currently has no interest in such a peace.
І замість того, щоб навіть засуджувати їх, він радше надасть дипломатичне прикриття Росії, щоб вона продовжувала скоювати ті самі злочини.
That President Xi's travel into Russia days after the International Criminal Court issued an arrest warrant for President Putin suggests that China feels no
І надзвичайно символічно сьогодні в Київ прибув прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда. Зараз Японія головує у Великій Сімці, і це демонструє ту підтримку, яку надається Києву. І перед візитом до Києва він, до речі, побував в Індії, де зустрічався зі своїм колегою. І фактично Китай їде до агресора-диктатора, а сильні світу сього їдуть підтримувати Україну. Ну, фактично, це такий візит Фуміо Кішіди в Київ. Це ще один ляпас китайцям Сі Цзіньпіню. Буцімто, ну дивися, ми є справжніми лідерами в регіоні і хочемо допомагати тим країнам, які це заслуговують, і немає чого відбілювати агресора Путіна.
Дякую тобі дуже, Михайло. Михайло Прудник був з нами, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу, політолог. Ну і говорили про ігри Азії, тому що поки Сі Цзіньпін з візитом у Москві говорить, спілкується з Путіним, на якого виданий ордер Міжнародного кримінального суду, до Києва із візитом прем'єр-міністр Японії, країна, яка головує зараз у Великій Сімці. Ну і також в Києві з візитом перебуває міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу. В столиці він зустрівся зі спікером Верховної Ради Русланом Стефанчуком. Обговорювали підвищення ціни війни для Росії, зокрема запровадження додаткових санкцій, зниження верхньої межі цін на нафту, щоб уникнути обходу обмежень. Ну і також про шлях України до Є С та НАТО, а написав Рейнсалу у себе у Твіттері. Також міністр взяв участь у парламентському засіданні Верховної Ради України. До всебічної міжнародної ізоляції Росії закликають в Литовському сеймі. сто сорок чотири депутати одноголосно підтримали резолюцію про обмеження впливу терористичної Росії. Цей документ закликає союзників Литви, зокрема країн Є С і НАТО, докласти зусиль до повної ізоляції країни-агресорки. Для цього пропонується спільно створити і розширити правову базу Євросоюзу, відповідно до якої держави будуть визнаватись країнами, які підтримують тероризм і використовують терористичні засоби. До цього списку пропонують включити Росію. Литовські депутати також закликають запобігати обходу санкцій, розслідуючи випадки порушень та притягуючи порушників до відповідальності.
Оксен Лісовий тепер міністр освіти і науки України. За це проголосували понад триста народних депутатів, повідомив нардеп з «Голосу» Ярослав Железняк і додав, що Верховна Рада призначила віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти і науки і технологій Михайла Федорова, Олександра Камишина призначили на посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Нагадаю, що напередодні Верховна Рада відправила у відставку з посади міністра освіти і науки Сергія Шкарлета.
Я тут в таких
Наприкінці минулого тижня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що на цій посаді Шкарлета замінить Оксен Лісовий.
такому красивому місці в українському селі.
Він майже двадцять років очолює Малу академію наук.
Це та магія, яка дає відповідь на те, як неможливе з тими формулами з підручника у них виникне асоціація.
А з початком повномасштабного вторгнення новий урядовець пішов на фронт добровольцем в дев'яносто п'яту десантно-штурмову бригаду. Понад півтрильйона гривень на таку суму Верховна Рада збільшила видатки на оборону. Парламент ухвалив зміни до державного бюджету на цей рік, а водночас держава має заборгованість перед родинами загиблих героїв. І про це заявила опозиція в парламенті. Тому виділять три мільярди гривень, щоб виплатити гроші рідним воїнів.
Загиблих, на жаль, багато. Заборгованість астрономічна. І нам з вами треба разом зараз докласти заходів для того, щоб негайно погасити цю заборгованість. Ми зробили перший крок, і я хочу подякувати, можливо, вперше подякувати бюджетному комітету за те, що він врахував поправку мою, Петра Порошенка і Давида Арахамії щодо виділення трьох мільярдів з резервного фонду для виплат тим, хто втратив своїх близьких на фронті.
Україна отримала іще півтора мільярди євро макрофінансової допомоги від Євросоюзу. Повідомила про це президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. І це вже другий транш з пакета фінансової допомоги на вісімнадцять мільярдів євро. Першу частину Київ отримав у січні, це три мільярди євро. Гроші ці підуть на підтримку української економіки, зокрема на виплату зарплат і пенсій, забезпечення роботи шкіл і лікарень. З березня щомісяця Брюссель виділятиме Україні півтора мільярди євро, але наступні транші будуть залежати від успіху реформ. Кредит треба буде погасити упродовж тридцяти п'яти років. При цьому виплати українська сторона почне аж із дві тисячі тридцять третього року. Вимагав сто двадцять тисяч гривень з військового за підписання документів на переведення до іншого підрозділу. Державне бюро розслідувань затримало заступника командира військової частини на Одещині. Йому загрожує до десяти років ув'язнення плюс конфіскація.